Всім привіт, друзі! Я Красивий Станіслав. Це ранішній обхід мій. Ось така Маюся в неділю. Прибрано в неї вже прибрав. Сінку має ще трохи. Ось така вона така добра. Сові любить їсти. На-на-на-на-на. Та ти не кусай. Ось так. Тут кнопка. Така велика вже. Ось. Теж в неї прибрано. Їсти на рано з'їла. Окей. Погнали далі. Ось така лапка, вона вагітна. Ще має кілька днів. 17 днів. Ні, 16 вже, та 16. І вона матиме діток. Ось така лапка. Хорошо, закриваємо. Йдемо далі. На дворі дощ був упав. Тут у нас ножка. Ось така кривишка. Хороша. Вона не вагітна. Отак. Ось така курам. Дав їсти вже на ранок. Ось так. Ще зерна їм насипемо. Шіпі-шіпі. Цей ручний кутик у мене є такий во. Дивіться, який він хороший. Гарний кутик. Отакі во кури. Ось так. Це головний кут наш. Ковбой. Отут я вже б'є кровів, тут та сіра кривися. Вона теж вагітна. І всі від одного кроя, від кефірчика. Ось так. Йдемо далі. Тут боягузка. Ось така вона товста вже кривишка. Далі у нас тут кефірчик ось. Такий от кефірчик, це наші три. Потім у нас тут білка. Отака во. Знаю, напевно, що ми будемо прощатися. Вона не хоче запаруватися. І вона мені якось не дуже так подобається. Тому будемо з нею прощатися більш вероятність. Тут у мене є два кроя. Це амулетик. Такий во.
І от дивіться, шурупик. Він отакий во. А ви ставте лайки, підписуйтесь. Зараз будемо давати їсти. Ось така мій пес, дружок. Ось такий він добрий, ласковий песик. Будемо зараз давати кроликам шорницю, ножці, лапці, а потім іншим. Ось така, друзі, подавав всім ось така шорниці. І ось така вони всі їдять, ось хрумкають. Ось так. А ви ставте лайки, підписуйтесь. Буде багато нового скоро. Ось так. Ось така курі приніс. Трохи насипати три в одному. Ось насипаємо. Ось. І відходимо. І видимо таку картину. Все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, буду читати. Всім па-па-па-па!